Жентиця, і потім під кришу, під дах воно так сушиться. Е, Тамо так само на тих других кімнатах є під кришею сушка. І воно так все сушиться. Дим виходить відразу. Навесні, як ватра запалюється, так і аж до осени. Є в гуцулів повір'я, що якщо е, відводиться, колись відводилось спеціально один хлопчина, який відповідає <clears throat> суто за, суто за ватру. Якщо при його зміні загасне вогонь, то все, з полонини худобу зганяють. Тобто є повір'я, що якщо загас вогонь під час сезону, значить полонина прибутку вже в цьому році не дасть. Просто худобу зганяють, ну це такі старі гуцульські повір'я. Худобу зігнали і чекають наступного сезону. Того хлопчину, при якому загасла ватра, на полонину вже ніколи на роботу не візьмуть. Тобто все. Ну, були такі повір'я. Вважайте, робота складна. Тут на Закукулі працює хлопчинка, вже йому десь років дванадцять-тринадцять, він вже тут п'ять років. П'ятий рік.
В школу ходити не треба.
Ну, я в, в школу ходив, в вересні худобу зігнали, він в школу пішов. А так все літо він тут знаходиться, заробляє кошти ще змалку. Кожен ранок робота складна.
Що там за зарплата мені я теж хочу.
Умови самі бачите, які тут, ніякого п'ятизіркового готелю тут немає. Там же мий, миєшся, коли дощ.
Романтика тут капець.
<coughs> Да, і це. І є дуже часто, коли запитують, ну, таке питання, чого називається колиба.
Ватра, да? Це полум'я, да? Ватра.
Не знаєте, що колиба?
Ватра це багаття, так.
Дивіться, це заснувалося якраз від пастухів, від чабанів. Е, як не як, хлопці, жінок ніколи не брали на полонини, бо ну, потрібно хоч якась цивілізація, душ там хлопці трошки більш витриваліші до цього. Але все одно їсти щось дівчата та й приносили свіжого з населених пунктів, якогось, ну, чогось свіженького. І завжди стояли під хатами і чекали, і казали, коли баба прийде, коли баба прийде. І так і назвалося Колиба. Коли баба прийде.